Розпочнемо із е, закликів С Ш А про зниження мобілізаційного віку в Україні, які лунають вже не вперше. Чому, на вашу думку, Штати так наполягають на цьому? Чи, і чи можуть вони, до прикладу, тиснути і шантажувати зброєю до того моменту, поки Україна на це не погодиться зрештою?
Вони вже шантажують в, яки, в якомусь сенсі. Вони кажуть, якщо знизити, знизити вік, вік мужчин, чоловіків, які будуть призвані до армії, то ви отримаєте набагато більше зброї. Це вже з одного боку шантаж. З другого боку, то є типово американські, американська стратегія, яка була завжди відомою на протязі останнього сторіччя, що воювати руками, руками інших за свої власні інтереси. Бо їх, ясно, що їх одним з їх інтересів є ослаблення Росії, але з другого боку їх інтересом не є повне знищення Росії, тому що Росія все-таки є якийсь гравець, міжнародний гравець, який дозволить, дозволяє в якомусь сенсі не об'єднуватися з Китаєм. Бо для американців насправді є найбільшим, найбільшою небезпекою в двадцять першому столітті став Китай, якого вони самі фактично своєю і економічною, і політичною діяльністю створили. То, що в нас є проблеми, звичайно, з набором в армію, це є очевидно. В нас є дуже багато все-таки біженців, дуже багато людей виїхало, виїхало з країни. Але то, що американці вимагають вісімнадцять років, з вісімнадцяти років це є, звичайно, занадто. Молоде покоління ніхто не буде віддавати на війну. Десь, можливо, буде якесь зменшення віку, призовного віку до двадцяти одного року, який є віком дозрілості в усіх країнах світу. Це є щось, це є, в принципі, якийсь варіант, який може наш уряд і президент розглядати, але ясно, що ми повинні тут в тому плані максимально пробувати захищати нашу молодь, наше, наше майбутнє. Але з другого боку, все одно рано чи пізно ситуація виглядає так, що всім доведеться приймати участь в боротьбі з агресором, в боротьбі з смертельною небезпекою для України. Бо це справді смертельна небезпека. Ніколи раніше такої небезпеки для жодної країни світу не було, бо це є небезпека в тому плані, що загрожує, загроження, загрож, загроза є для існування цілої нації, цілого народу.
Тобто, до прикладу, зниження мобілізаційного віку до двадцяти одного року чи там до двадцяти двох, до двадцяти – це може бути таким от компромісом, так?
Ну, може бути в якомусь сенсі, якщо в нас все-таки не, не вистачає кадрів для З С У, то доведеться все-таки об'єктивно і реально, чесно сказавши, треба буде трохи зменшити вік.
Угу.
Але я думаю, що не настільки, як вимагають американці. Це є занадто, це на наш, на це ні наш президент, ні наш уряд не підуть в жодному випадку.
Майбутній радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц підтвердив, що команда Трампа працює над підготовкою його зустрічі з Путіним, а в наступні дні або тижні може відбутися щонайменше дзвінок. І зважаючи на те, що наступного понеділка має відбутися вже інавгурація Трампа, то, в принципі, все можливо, але також Волц зазначив, що домовленість про припинення вогню була би дуже позитивним першим кроком для того, щоб починати дипломатичним шляхом домовлятись про припинення війни. І от Пєсков також заявляв, що Путін нібито відкритий до переговорів без будь-яких попередніх умов. А як ви вважаєте, чи буде продуктивною зустріч Трампа і Путіна, якщо вони така, таки відбудеться, і чи досягне Трамп конкретних результатів на користь України, чи вдасться досягнути припинення вогню, але чи буде це безпечним для України?
Ну, бачите, Росія, як завжди, як завжди бреше, бо все залежить від Росії, тільки від Росії. Росія завжди ставить якісь умови. І ці умови вона ставить не на столі, так би мовити, офіційно, вона ставить під столом. Під столом чи збереження тих окупованих територій, які вона захопила, про що вона мріє, це її головна, головна ціль. І крики, і крики політиків російських про те, що ми не відступимо з тих рубежів, які зайняла російська армія. Це є, це є одне. Друге, все-таки є те, що вони намагаються в будь-якій ситуації обманути і вийти на свої якісь, на свої якісь позиції, які вони хочуть. Рано чи пізно все одно Росія йде на максимум. З другого боку, все-таки є е, відчуття того, що санкції є дуже серйозні, особливо останні санкції, які Байден, так би мовити, вкинув, то є, можливо, перші серйозні санкції, бо як відомо, що більшість санкцій не дуже діє, тому що нема органу, який контролює ці санкції. І в російській зброї, особливо в тих безпілотниках, є до вісімсот різних частин, які закуплені на Заході через інші країни, там Казахстан, Узбекистан, Вірменія, Грузія і інші бувші постсовєтські країни, чи навіть, чи навіть Китай. З тої точки, з тої точки зору, звичайно, звичайно, Росія є тут в, в такому, в такій ситуації, в якій вона блефує. Вона дуже багато блефує всіх, в усіх варіантах. Інша справа є в тому, що в Трампа є дуже багато інших справ. Він буде, він готує, його команда, десь сто президентських декретів, бо Трамп дуже любить діяти, як і в минулий раз, президентськими декретами, які в першу чергу спрямовані на посилення національної безпеки, на посилення кордонів, особливо з Мексикою. З того, з цієї сторони прибуває десь щороку три мільйони біженців, не біженців, а нелегальних іммігрантів, які просочуються через, через кордони без жодних віз, без жодних дозволів. І Трамп хоче в тому, вони є в основному люди, які шукають роботи, але дуже багато кримінального елементу. От команда Трампа хоче провести такий один з декретів, що мільйон тих іммігрантів, які створили, які зробили кримінальні злочини, будуть депортовані до Мексики. Там ще є велике, звичайно, питання про наркотики, які йдуть з Мексики широкою рікою. Але вони зараз трошки змінили стратегію, вони зараз ту ріку спрямували через Канаду, і тому якраз в Трампа є якісь, якісь питання до Канади, звичайно, і то є серйозні питання, бо і, республіканці все-таки формують і команду, і уряд з професіоналів, на відміну від демократів, які формували дуже слабі уряди, бо все йшло по квотному принципу. І, і оця проблема квотного принципу була зараз показана в, під час пожеж в Лос-Анджелесі, де представники меншин захопили, захопили пожежний відділ Лос-Анджелесу і були зовсім не готові зустрітися з таким викликом, як була неймовірно страшна пожежа в елітному районі. Тому я думаю, що тут і буде ще багато питань. Келлог взяв трошки паузу, радник з який, людина, яку поставив Трамп на вирішення проблеми війни в Україні, він взяв паузу сто днів, а не так, як раніше говорив Трамп, що я закінчу то все в один день. Бо він зрозумів, що питання є серйозніше, і питання є в першу чергу в Росії, яка буде вимагати під столом різних, різних умов для того, щоб війти взагалі в ті переговори, не кажучи вже про реальну віддачу, віддачу тих територій згідно до міжнародних всіх договорів і до міжнародної ситуації, що треба всі війська забрати з України.
Ви згадали про нові санкції проти Росії. Я так розумію, що ви мали на увазі санкції проти нафти.
Так.
Та, Байден, власне, сказав, що тепер Путін перебуває у скрутному становищі. А скажіть, на вашу думку, чи не запізно цей крок зробили?
Та запізно. Трамп, вони три роки, куди вони дивилися. Росія, Росія дуже хитра. Вони створили флот з таких різних, різних танкерів, які плавали під чужими прапорами. Вони були, звичайно, і старі танкери. От останнім, останніми днями аварія російського танкера, який має сто тисяч тонн нафти біля німецького острова. Німці не знають, що з ним робити, бо загрожується вилив нафти в Балтійське море і буде смерть в усьому живому. Так як був, була аварія танкера біля, біля Криму, старих російських танкерів, таких ржавих, ржавих кораблів, і тепер не знають, що, що з цим робити. Але вже є відчуття небезпеки в північних країнах. Швеція е, вирішила, що потрібно робити е, такі моніторингові обльоти літаків Балтійського моря з тим, щоби виявити ті кораблі, які перерізали кабелі кілька разів, інтернетні кабелі між Європою, між європейською частиною і Скандинавією, і готові до інших терористичних актів. І ці кораблі плавають під різними прапорами. Англійці якісь приймали санкції проти, проти цих кораблів. А от американці чому три роки чекали, це є невідомо. Для росіян це, звичайно, буде великий удар. І я думаю, що це буде одним, одне, одне з таких, одною з таких, так би мовити, карт, за які буде суперечка, і Путін може вимагати від американців, щоб зняти саме ці санкції. Бо для росіян оцей, оцей, так мовити, сірий флот, чи як вони називали, темний флот, який плавав під різними незрозумілими прапорами маленьких якихось країн островів, який продовжував вивоз нафту, він також привозив нафту і в тому числі і в європейські порти. Так що тут в деяких європейських країн також є ситуація незрозуміла, бо для них торгівля нафтою з Росією була дуже вигідною, безумовно.
Одне з європейських видань пише, що європейці побоюються, що Трамп влаштує переговори щодо миру в Україні без їхньої участі. А як думаєте, чи дійсно це так? І, і загалом, чи може Трамп влаштувати переговори без участі Європи? Які можуть бути наслідки?
Трамп, бачите, Трамп, американці розуміють, в тому і особливо Трамп розуміють небезпеку сьогоднішньої ситуації, що треба озброюватись і треба реально посилювати оборону всіх країн, бо, наприклад, бо НАТО, як то не дивно, розмови багато про НАТО, про його роль і так далі, але всі армії НАТО фактично знищені, напівзнищені. Подивіться, яка була армія в Німеччині, найбільшій країні. Це армія, яка поставляла танки Україні, які не їхали, які взагалі, от Деякі відомі видатні діячі Євросоюзу зараз були міністрами оборони Німеччини і практично армію доводили до того стану, що армія є недієздатна. Жодної дієздатної армії, крім Англії і Сполучених Штатів, немає. Крім того, подивіться, яка була політика Меркель, видатної подруги, подруги Путіна. Мало того, що вона не дала Україні війти в НАТО, це вона, американці, президент Буш був за. І друге, вона вимагала від американців, щоб позабирали бази, американські військові бази з Європи. Чотири з останніх п'яти канцлерів Німеччини були проросійські. І ви розумієте, що це була діяльність, скоординована з Росією, про те, щоб виперти американців з Європи і щоб Росія мала великий вплив на Східну Європу, відновила свій вплив, який вона мала раніше. Це, звичайно, була кримінальна політика і кримінальні канцлери, і маємо надію, що якийсь наступний канцлер Німеччини прийде, який буде більш серйозно і більш проєвропейськи настроєний, хоча там, звичайно, є оця партія А Ф Д, дуже небезпечна партія, яка хоче першим, першим, першою справою відновити Північний потік, хоче знищити всі вітряки, які створюють зелену енергію. Там буде дуже багато питань і дуже багато політичної боротьби в Німеччині, і ми будемо свідками дуже е, незрозумілих і неприємних, і неприємних подій. Але Європа може боятися того, бо вона все-таки розуміє, що є небезпека Росії, і тому Європа і допомагає дуже серйозно, фінансово допомагає Україні. Ми дуже вдячні Європі за ту допомогу і будемо надіятися, що сили, які розуміють небезпеку Росії, будуть, будуть все-таки на при владі. Хоча, наприклад, події Австрії, останні події, останні вибори, коли можливо, що антиукраїнська партія прийде до влади, стане канцлером, голова цієї партії, який може зробити дуже неприємні речі для України. Але я повинен сказати, що Австрія є давно відома, Відень є давно відома, є шпигунське, шпигунське кубло, шпигунське кубло Росії, дуже серйозний вплив і російського бізнесу, і російських шпигунів в столиці Австрії Відні. Відні. То це є зараз головний центр російського впливу в Європі.
Пане Адріане, повертаючись до можливої зустрічі Трампа і Путіна, відомо, що після інавгурації Трампа планується ще зустріч Трампа і Зеленського. Але наскільки є реальною згодом зустріч вже втрьох Трампа, Зеленського та Путіна?
Бачите, я давно мав думку, що переговори з Росією можуть бути тільки тоді реальними, коли буде між ними сидіти американський президент. Інакше переговори з Росією не будуть, не дадуть жодного результату. Звичайно, дуже важливо зустріч є Трампа з Зеленським. Зустріч, як я вже сказав, Трампа з Путіним є залежною тільки від позиції Росії. Якщо Росії, Росія піде на цю, на цю зустріч, значить Росії дуже погано. А поки Росія має якісь успіхи, поки Росія захоплює села, щодня якесь село захоплює, чи має е, якісь інші успіхи на нашому східному фронті, то дуже важко чекати, що Росія запросить на ту зустріч. За кілька площадок, Швейцарія готова приймати цю зустріч, Сербія також з великим інтересом до цього відноситься і хоче приймати цю зустріч, хоча ми знаємо, що Сербія є, не є проукраїнська, Сербія є досить проросійська і, і держава, і, і сам, і сам нарід. Швейцарія також є, не є дуже дружня країна до України, бо вона забороняла поставки зброї. І крім того, офіс, головний офіс «Газпрому» знаходиться в Швейцарії, в місті Цуг. Так що будемо бачити.
Коли ми налаштовували з вами зв'язок, я говорила про те, що запитаю у вас про зустріч Фіцо і Зеленського. Власне, прем'єр Словаччини запросив дванадцятого січня президента України на зустріч поблизу державних кордонів між Словаччиною та Україною, щоб обговорити рішення української влади припинити транзит російського газу. І, власне, президент Зеленський на це відреагував. Він сказав: «Окей, приїжджай до Києва у п'ятницю». Як ви вважаєте, чи може відбутися ця зустріч?
Ну, ну, бачите, як Фіцо запропонував зустріч десь в прикордонних територіях, але вся справа в тому, що російський газ дуже потрібний, дуже потрібний Словаччині. Для них це є справа і, і не то, що життя, але справа і, і бізнес, бізнес, бізнес-справа, бо вони на цьому дуже багато заробляли. Якщо справа йде до бізнесу, як ми знаємо, якщо треба, потрібно їхати кудись за грошима, то поїдуть і до Києва. Інша справа, що Фіцо дуже неприємно висловлювався про, про Женеву, про Зеленського, казав, що він їздить по країнах Європи і жебрає, жебрає гроші, щоб отримати для України. Ну, бачите, наш президент добре робить, бо іншого виходу немає в Україні. Їхати, їздити по Європі, пояснювати нашу, нашу ситуацію, пояснювати небезпеку Росії в першу чергу. Це є головне, бо всі мають зрозуміти небезпеку Росії. Деяким країнам до цього часу не ясно. Так само, як Словаччина і Угорщина, в них немає ніякої небезпеки від Росії. А що таке? Ми і так дістаємо газ, ми, ми їх слухаємо, будемо виконувати, що вони, що вони нам скажуть, і може нам щось дістанеться, якийсь шматочок, шматочок території. Так що З цієї точки зору, я думаю, що Фіцо, Фіцо може і поїхати до, до Києва. Такий політичний гравець, як Фіцо, він до Києва може, може поїхати і буде щось пропонувати Зеленському, щоб той все-таки трошки привідкрив оцей краник, по якому до Словаччини йшов російський газ.